Зараз смугою для громадського транспорту можуть користуватися не лише водії автобусів, маршруток чи тролейбусів, а також таксі, які мають ліцензію, оперативні авто з увімкненими проблисковими маячками, велосипеди та авто, які повертають праворуч. А від 1 квітня ще й керманичі мотоциклів та мопедів. Водії двоколісних цим рішенням задоволені.
Стало набагато зручніше, бо не треба стояти в пробках, не треба в міждуряддя тиснутись біля машин, не треба їх нервувати тим. Тому я думаю, це дуже спростить роботу.
Звичайно, що людям, які їздять на цьому транспорті, це ліпше, тому що ми їздили так. Це об'єктивно, інакше неможливо. Забагато цього транспорту і замало місця. Це легітимізація того, що було. Тому це розумно.
Позитивно, тому що ми рухаємося по відповідно, там, де є велосипедні доріжки, якщо вони є, але вони не кругом є, відповідно. І це нормальна річ, думаю, в Європі так само воно, тому що це маломобільний транспорт.
Ці зміни, на думку патрульної поліції, мали б зменшити затори та підвищити рівень безпеки мопедистів і мотоциклістів, а ще наблизити українські правила дорожнього руху до європейських. Водії автобусів і тролейбусів певнять, заважають не керманичі мопедів чи мотоциклів, а шофери, які порушують правила.
По-перше, вони не вміють навіть керувати. Є такі, що взагалі безграмотно їздять. Ні повороту, ні нічого. Порушують постійно. Навіть є смуга для автобусів, легкові машини проїжджають, виїжджають, обганяють. Хіба що десь бачать поліцію, тоді вже з'їжджають.
То ж то маленьке, я думаю, що воно скоренько проїде, але просто що стоять, стоять, от ще так в час пік то неможливо, стоять, стане аварійку включив. Ми не можемо їхати, все стоїть.
Якщо вони будуть нормально їздити, дотримуватися правил дорожнього руху, то я думаю, що буде нормально, а як все залежить від людей, як вони будуть їздити.
Для водіїв, чий транспорт не має права рухатися смугою громадського транспорту, передбачений штраф. Якщо їх зафіксує поліція, гаманець порушника збідніє на 680 гривень. Вікторія Палайда, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».